Екстрена медична допомога на Закарпатті виходить на новий рівень. Усі карети швидкої обладнані електричним кардіографом, який оснащений телеметрією.
Апарат портативний, в транспортній сумці. Відповідно, сумка захищена. Ну, враховуючи специфіку роботи на швидкій допомозі, апарат має бути захищений, тому що активно використовують в день це з десяток, з два десятки викликів, а на кожному виклику по протоколу мають знімати електрокардіограму. Він легкий у користуванні, має вбудований акумулятор, термопринтер, тобто все, що необхідно для кардіографа. Зняти електрокардіограму, якщо працівник навчений, у нього займає дві хвилини, це разом з телеметричною передачею електрокардіограми. І, і ще одна-дві хвилини, і лікар отримує консультативний висновок.
Іншими словами, допоки пацієнта транспортують до лікувального закладу, лікар-кардіолог уже бачить кардіограму і в разі гострого коронарного синдрому, тобто підозри на інфаркт міокарда, може скерувати бригаду для проведення ургентної терапії.
Вищий заклад по протоколу. Даний кардіограф, що ми маємо, він має функцію телеметрії, тобто якщо ми сумніваємося в діагнозі, то ми цим апаратом ми можемо визначити аритмії, можемо визначити гострі коронарні синдроми. Даний кардіограф, що ми маємо, він має функцію телеметрії, тобто якщо ми сумніваємося в діагнозі, то ми можемо скинути телеметристу, це певний лікар-кардіолог, який добре розуміється на електрокардіограмах, і е, він допомагає нам з визначенням діагнозу, якщо ми в чомусь сумніваємося. А також зв'язується із е, Закарпатським обласним кардіоцентром для того, щоб е, підготовилася бригада для проведення ургентної коронарографії.
Дванадцятиканальний електричний кардіограф – це сучасний компактний апарат, який швидко визначає стан пацієнта і завдяки вчасній консультації дозволяє уникнути летальних наслідків.
Е, так, чіпляємо датчики у дванадцяти відведеннях. Ідуть чотири стандартні.
На обробку даних потрібно кілька хвилин, каже фельдшер Василина Стегура.
Буквально дві хвилини.
Нажимаємо кнопочку «Запис» для того, щоб нам передати в центр консультації кардіолога. Формується кардіограмка, робиться ритм аналізу цієї кардіограмки. Вибиває нам, що нам потрібно передати кардіограму в діагностичний центр. Нажимаємо «Так». Є два види – стандартно і терміново. Нажимаємо «Стандартно», підтверджуємо кнопочкою «Так». І відображається нам передача кардіограмки, тобто з'єднання із самим центром. Тут є також заключення вже попереднє. Передача завершена, вибиває зеленим світлом. На даний момент вже є на телеметрії в лікаря.
На чергуванні у відділенні телеметрії лікар-кардіолог Василь Вереш. Він вивчає дані кардіограми, а відтак направляє її до спеціаліста обласного кардіоцентру.
Прийшла кардіограма. Я роблю е, Снімок на свій телефон і пересилаю у кардіодиспансер. Там є дежурний лікар, він говорить, що да, тут є інфаркт, нехай ну, по, по протоколу роблять всі лікарства, там обезболюють, тромболітики роблять і катетер, і везуть швидко, дуже швидко у кардіодиспансер. Оце гостра стадія інфаркту міокарда. От це коли появиться у нас на, така, на кардіограмі, от такі петля Пардю називається, а підйом цей відділ С Т називається, і депресія. Це гостра стадія інфаркту міокарда.
При інфаркті міокарда терапевтичне вікно складає до трьох годин. За цей час важливо визначити стан пацієнта і, якщо він потребує невідкладної допомоги, направити бригаду до найближчого кардіоцентру.
Везли в Ужгород усе. Тепер до Хусті є відділення, в Мукачеві є.
Наразі в області три спеціалізованих відділення.
Якщо є гостра стадія інфаркту міокарда, якщо в це терапевтичне вікно оказати перву допомогу, стентування, і інфаркт міокарда не розвивається. І хворий через три-чотири дні йде здоровий додому. Відділення інтервенційної терапії відкрили у Мукачеві і в Хусті, в місті. І тепер уже з віддалених районів Закарпатської області не треба було везти в Ужгород, а вже із Рахова вже ближче до Хуста. І відділ, і Закарпатська область поділена, ну, на ці зони, з яких районів у яку лікарню треба везти, і всі бригади знають то.
На Закарпатті сто шість бригад екстреної медичної допомоги. Упродовж двох днів для них проводили спеціальні тренінги із вдосконалення навичками користування сучасними електрокардіографами. Медики швидкої навчені реагувати на невідкладні стани пацієнта, але не завжди можуть визначити, який саме комплекс дій потрібен людині. Відтак у поміч – телеметрія.
Якщо у бригади швидкої допомоги виникнуть якісь сумніви чи складнощі з інтерпретацією електрокардіограми, вони зможуть її передати та проконсультуватися у свого ж колеги, лікаря-кардіолога, котрий працює двадцять чотири на сім, та отримати консультативний висновок. Для чого це потрібно? Це, по-перше, підвищує якість надання медичної допомоги, зменшує кількість е, невірних діагнозів, е, зменшує кількість е, непотрібних госпіталізацій. Плюс це пришвидшує е, надання медичної допомоги.
Телеметрія на Закарпатті працює вже більше трьох років. Наразі у каретах швидкої встановлено двісті вісімдесят шість апаратів із телеметричним модулем. За весь час роботи зробили понад десять тисяч електрокардіограм майже дев'ятьом тисячам пацієнтів. По Україні загалом працює близько чотирьох тисяч електрокардіографів, оснащених телеметрією. В умовах війни, коли доступ до медицини суттєво ускладнений, бригада швидкої, яка оснащена портативним апаратом, може за кілька хвилин визначити, якої саме допомоги потребує пацієнт, і в разі необхідності доставити хворого у відповідний заклад для госпіталізації.